На Закарпатті триває підготовка енергетичної сфери регіону до опалювального періоду. Представники обленерго вже майже завершили повну та часткову заміну мереж, передбачену інвестиційним планом.
Слідуючий формат, який відноситься до підготовки до зими, це ремонтна кампанія від розчисток трас, замін пошкоджених опор, пошкоджених, ну, по різним причинам, чи по старості, чи фізичний знос. Теж вся компанія ремонтна профінансована повністю, сто відсотків, і вона завершується, у нас залишилося там декілька об'єктів, які ще з-, ми завершуємо там в районі чистки.
На сьогоднішній день дефіциту потужності в області немає. Мережа готова до проходження осінньо-зимового періоду і працює в нормальному режимі. Однак в області продовжують роботу і над збільшенням кількості об'єктів генерації альтернативної енергії.
Станом на перше листопада в Закарпатській області побудовано вісімдесят об'єктів відновлювальної енергетики, серед яких шістдесят один СЕС. Загальна потужність цих СЕС двісті сорок три мегаватта. Одна ВЕС, це вітроелектростанція, потужністю чотири і вісім мегаватта. І одна вже підключена ВЕС, вона проходить на сьогодні пусконалагоджувальні роботи. Також є тринадцять ГЕС, загальна потужність сорок два мегава-, сорок два мегаватта і п'ять установок біогазу.
Понад п'ять тисяч приватних домогосподарств в області використовують сонячні панелі для власних потреб. В обласній адміністрації розповідають, в Закарпатті наразі працюють дві регіональні програми підтримки бізнесу та місцевого населення. Зокрема, суб'єктам підприємницької діяльності відшкодовують частину вартості придбаних альтернативних джерел енергії в межах проєкту Energy Help, а населення може отримати компенсацію за встановлення сонячних панелей.
З метою підтримки бізнесу була зроблена ця програма, щоб дати можливість, скажімо, отримати якісь альтернативні джерела енергії і підтримати свою діяльність. За період діяльності цієї програми вже двадцять дев'ять мільйонів профінансовано. В цій програмі передбачено, скажімо, дві складових на відшкодування. Ми передбачили, що фіксована сума – це є двадцять тисяч гривень за те, що ти, ну, скажімо, встановив сонячну електростанцію. І додаткову суму додали ще п'ятнадцять тисяч гривень, якщо ти поставив цей двонаправлений лічильник. Тобто загальна сума, яку людина може отримати для за встановлення сонячної електростанції в своєму дворогосподарстві, тридцять п'ять тисяч гривень.
Крім того, зараз ОВА спільно з обленерго, регіональною філією газмережі, Укрзалізницею і тергромадами розробляють паспорт енергетичної стійкості нашого регіону. Цей документ відображатиме реальний стан енергетичної системи Закарпаття та перспективи її розвитку.
Будівлю було від А до Я, скажімо.